Запровадити іменні стипендії для учасників бойових дій, які після демобілізації виявили бажання навчатися у вищих навчальних закладах. Із таким закликом до представників місцевої влади Івано-Франківська та області звернулися громадські організації та волонтери. Їхнє звернення стало підсумком круглого столу, присвяченого реалізації освітніх прав учасників АТО.
Реалізація освітніх прав демобілізованих та військовослужбовців – це вагомий механізм їхньої психологічної та соціальної адаптації, вважають організатори обговорення. За словами координатора поступового гурту франківців Сергія Адамовича, цього року держава передбачила пільгові місця у вишах для колишніх військових. Однак їх не вистачить для всіх охочих.
Вони входять в пільгову категорію, але для них визначена квота в обсязі 10%. Тобто вони потрапляють в 10% квоту з державних місць. І між ними вже буде відбуватися конкурс. Якщо про платну форму говорити, то на сьогодні практично немає ніяких обмежень, але питання в тому, чи мають вони можливість і бажання після війни платити за своє навчання.
Пільги ніби і є, однак чіткої інформації про механізм їх виконання для більшості немає, нарікає учасник АТО Андрій Гнатів. Він наголошує, влада усіх рівнів мала більше приділити уваги роз'яснювальній роботі, особливо зараз, коли триває вступна кампанія до ВНЗ.
Вони не мають можливості слідкувати за всім, що відбувається, розумієте? Треба до кожного, думаю, треба достукатися. Біда в тому, що треба дзвонити до людей, людям треба інформувати, інформувати і ще раз інформувати. Тому що держава задекларувала дуже багато різних пільг для учасників бойових дій. Але інформація, як це все реалізувати, вона надто складна для більшості людей.
Тож, аби збільшити шанси вступити до вишу для бійців та їхніх дітей, громадські активісти звернулися до міської влади з пропозицією створити програму фінансування їхньої освіти з міського бюджету.
Ми звертаємося про надання іменних стипендій для тих бійців, які попадають не на державну форму навчання, а на платну форму навчання від міського голови, а і від обласної ради. І ми будемо просити про те, щоб бюджети міські і обласний переглянули ці пункти і надали по мірі можливості фінансування тим, хто має бажання вчитися. Саме бійці АТО, учасники бойових дій і родини, але родини загиблих, діти яких готові вчитися у вищих навчальних закладах.
На думку авторів звернення, така політика місцевої влади дозволить вирішити одразу кілька проблем.
Перше – це психологічно реабілітувати військових шляхом їхнього навчання. По-друге, це покращити їхню позицію на ринку праці, коли вони здобують додаткову гарну освіту. І по-третє, десь допомогти нашим ВНЗ в умовах складної економічної ситуації і відтоку студентів за кордон.
Учасники обговорення також висловили надію, що ініціативу підтримують і в інших містах України.